Дорогі отче єпископи, дорогі парафіяни, коли я думав, на яку тему говорити сьогодні проповідь, мені прийшло на думку, що сьогодні це така остання неділя звичайного періоду. Як знаєте, а наступною неділею вже є перша неділя Великого посту. І я вирішив говорити саме трішки про Великий піст. Хтось скаже, можливо, чи подумає, тобто, що чудовою нагодою для цього є попільна середа, так? Ось найближча, якою розпочинаємо Великий піст. Але тоді багато хто з вас до храму прийти не зможе, багато хто не прийде, тому що знає, що і обов'язку немає, а як немає обов'язку, то і гріха немає. А багато християн у нас мають таку ментальність не слуг, що роблять з любові, а невільників, які роблять <laughs> зі страху, так? Ось. І навіть якщо сказати в попільну середу, і, мабуть, тут будуть звучати гарні проповіді, ординарій теж буде говорити, але це буде вже така невелика кількість парафіян, багатьох з вас не буде. Але є ті, яких виправдовують ті причини, через які вони не зможуть прийти, можливо, це праця чи інші. Отож, я вирішив сьогодні так трішки поговорити на цю тему і про очевидні речі, скажімо так, для таких католиків з діда-прадіда, як в нас кажуть, то це будуть дуже очевидні речі. Але серед нас є багато людей, які зовсім нещодавно почали ходити до храму, можливо, від початку повномасштабного вторгнення, чи десь <laughs> початку ковіду, так, можливо, кілька місяців лише. І ці речі треба повторювати, так, усвідомлювати, а католикам, таким практикуючим, вже багато років пригадувати. Отож, період Великого посту це так символічно ми кажемо, що це період 40 днів. Так, насправді, якщо їх порахувати від попільної середи, то є їх трішки більше, 46 днів. Ми маємо першу і другу, третю, четверту, п'яту неділю Великого посту, починаючи від наступної, так? І потім шоста неділя Великого посту називається Вербна неділя або пальмова неділя, як кому зручно. В Єрусалимі використовували пальми, у нас пальми не ростуть, так? Зазвичай знаходять пальмове листя для головного целебранса, священника чи єпископа, а ви тоді готуєте галузки вербні. А останні 3 дні Великого посту тобто останні перед Пасхою, є дуже важливими для нас, і ми їх називаємо пасхальне тридення, тобто Великий Четверг, Велика П'ятниця і Велика Субота. І хтось дуже гарно висловився, сказав, що ці три дні є таким лакмусовим папірцем нашого християнства, тому що багато людей просто не приходить тоді, так як на попільну середу, так, найближчу, на початок посту, так само і на кінець не приходять. Але це дуже важливі дні, так не віддаляючись від теми, тому що це дні установлення таїнства священства, таїнства Євхаристії, в якій ми зараз беремо участь, так, це день смерті нашого Господа, і це день субота Великої Тиші перед Його Воскресінням. І так насправді, хто хоче пережити Пасху гарно, Воскресіння Христове, то бере участь також активно в цих останніх трьох днях, пасхальному триденні так званому. Цього року піст розпочинається 5 березня, тобто попільна середа. Він завжди розпочинається попільною середою. Наскільки я пам'ятаю, можу помилятися, але мені здається, ні, у східних католицьких чи православних церквах попільної середи немає, здається. Та. У них піст розпочинається з понеділка після неділі. Ось, а в католицькій, тобто Римо-католицькій церкві ми маємо попільну середу посеред тижня. І цього року ми Пасху будемо святкувати 20 квітня разом так само зі східними католицькими церквами, тобто греко-католицькою в нашому випадку тут в Україні, і східними православними церквами. Така радісна подія, але, на жаль, вона трапляється тільки час від часу, тому що календарі відрізняються, і навіть попри те, що вже Різдво ми святкуємо разом, Пасха залишається, якби <laughs> Пасху вичисляють по іншому календарю, так? І тому зазвичай ми її будемо святкувати окремо, хіба що дійдемо знову до якогось порозуміння з нашими православними братами. Літургія Великого посту тоді відрізняється від звичайної, тобто, наприклад, сьогоднішньої, тим, що міняється колір шат. Зараз звичайна неділя, колір білий, так? Перепрошую, колір зелений. Натомість, коли ми святкуємо щось, то колір білий, наприклад, святих там, так? Або золотистий, коли там Різдво, Пасха. Є ще колір червоний, коли згадуємо мучеників. А під час Великого посту та Адвенту, ну але це інша тема, тоді священники одягають фіолетовий колір. Фіолетовий колір є кольором посту, так, покутний такий колір. І тоді також зазвичай в храмах готуються відповідні декорації зі зображенням страждаючого Ісуса, наприклад, тернової корони, так, і по храмі.
Наші сестри теж, мабуть, приготують. І Великий піст відрізняється від інших періодів у храмі якби тим, що тоді ми побачимо менше квітів. Їх взагалі не повинно бути під час Великого посту, але люди цього не знають і приносять квіти, і буває біля нас, біля Марії, все одно їх ставлять, але зазвичай це піст покутний, квітів тоді немає. Яка мета Великого посту, який нас чекає від попільної середи, починаючи? Хтось сказав так гарно, що це вболівання над стражданнями Ісуса Христа, над тією ціною, яку Він заплатив задля нашого спасіння. Це також, сьогоднішня Євангелія говорить про це, це також час вийняти колоду зі свого ока, так, а не постійно шукати скалку в оці брата свого. Бо таке, що яку б ми гарну там Євангелію не чули, чи яку б ми гарну проповідь не чули, дуже часто навіть мені приходить на думку, що вау, це якби почув там той чи та. От до них воно дуже пасує, а шкода їх немає. А якщо є, то сидять, дрімають, так? <laughs> Оце витягування скалки. Господь хоче, щоб ми повитягували колоди з власного ока. І саме піст для цього є дуже гарною нагодою. Це такий час, період, час такої особливої благодаті. Хтось гарно сказав, що це час плакати над своїми гріхами і відновити свої відносини з Богом. Цей піст називається Великий. Саме слово «великий» говорить, що в нас більшого немає, так, він найбільший в літургійному календарі. Церква взяла за взірець 40-денний піст Ісуса Христа на пустелі. Колись в нашій католицькій церкві, римокатолицькій маю на увазі, було дуже багато постів. Щось на взірець, як у православній церкві, знаєте, там перед кожним великим чи середнім святом передує більший чи менший такий покутний, так, період посту. Теж тоді люди, християни постять, готуючись до свята. Під час Другого Ватиканського собору, це було 62-65 роки, наша церква зробила багато реформ, і ми ці реформи, коли говоримо про піст, називаємо таке, не знаю, чи відповідне слово, злагіднення постів. Але це не з огляду на якісь вищі ідеали, а просто єпископи, які зібралися на цей Другий Ватиканський собор у Римі, говорили про те, що люди постів не дотримуються, тобто невелика кількість дотримується і немає сенсу обтяжувати їх. Тільки всі сповідаються, що не постили, так? А мало хто дотримується. Тому вирішили ці пости трохи скоротити. І тому, як в нас є інші великі свята, окрім Різдва чи Пасхи, то їм не передують якісь там періоди, так як Великого посту перед Пасхою чи Адвенту перед Різдвом. Такі покутні періоди їх позносили. Ми просто святкуємо, так? Але якими є правила щодо посту? В нас існує четверта церковна заповідь. Є їх 5, і четверта церковна заповідь говорить так. В установлені церквою дні стримуватися від м'яса і зберігати піст. Це останні два слова «зберігати піст» полягає також на тому, що в Великий піст ми не влаштовуємо гучних забав, те, що я казав про день народження, так? Я зазвичай його не святкував, мені так було дуже зручно, <laughs> так? Але не влаштовуємо також весілля, не влаштовуємо там ювілеїв, святкувань великих, тому що це невідповідний період для гучних святкувань. Зазвичай молодь тоді, католицька молодь, не ходить на дискотеки, тому що це піст. Так? Що стосується такого посту в прямому значенні, які правила є, то в нас після тих реформ залишилося так насправді лише 2 дні суворого посту. Це Попільна середа, тобто в цю середу, і Велика П'ятниця перед Пасхою. Це два таких дуже покутних дні, які католики повинні дотримуватися, римокатолики. Тому що в цей день, <laughs> в ці дні два, єдині дні у році, церква наказує під обов'язком важкого гріха зберігати піст якісний і піст кількісний. Що це означає? Піст якісний зобов'язує усіх, кому виповнилося 14 років і аж до смерті. Він полягає на тому, що ми не їмо м'яса. Це піст якісний, тобто якість їжі, так, легко запам'ятати, від 14 і далі. Не означає, що ті, що до 14, не повинні теж вже помаленьку входити в ці правила, але якби навіть щось, то вони гріха не мають, так? <laughs> А вже від 14 років мають. Тому попільна середа і Велика П'ятниця – піст якісний, без м'яса, і піст кількісний. Піст кількісний зобов'язує усіх римокатоликів від 18 років, не від 14, а від 18, таке повноліття, і до 60-го року життя.
Це означає, що можна поїсти лише один раз добре, чи як зазвичай, а два рази тільки трішечки. Тобто в середу і Велику П'ятницю один раз добре, а два рази трішечки. Хтось скаже: ну я так зазвичай їм. Ну, то попробуйте. В цей день зазвичай важко зробити те, що ти зазвичай робиш. <laughs> Побачите. Ось, тому так. Натомість цей піст, так званий якісний, від 14 років і до смерті, невживання м'яса, крім цих двох днів, він зобов'язує також у кожну п'ятницю року. Так? Хіба що там випадає урочистість якась. Урочистість, вона прирівнюється до неділі, Воскресіння Христове, Велике свято, піст цей якісний скасовується. Але зазвичай ми не їмо м'яса в п'ятницю. А якщо їмо, то з цього сповідаємося, тому що це день смерті Ісуса Христа. І таким чином ми також вшановуємо і дякуємо Йому за ту ціну, яку Він заплатив за наше спасіння. Внаслідок злагіднення постів у нашій церкві, коли ви візьмете катехизис католицької церкви, який можна купити теж в нашій крамниці, наприклад, він такий великий, там всі правди віри гарно пояснюються вірою, всі таїнства по черзі, заповіді, то уявіть собі, що коли мова про молитву, то там ви знайдете аж 70 сторінок про молитву, так? Якою вона є, яким чином слід молитися, що вона означає і так далі. Натомість про піст побіжно згадується лише 9 разів. Я не перевіряв, я це прочитав. Тому якби хтось знайшов більше, то претензії до того <laughs> автора, якого я це прочитав. Бачите, зараз щораз більше, не дивлячись на те, що катехізм так якби, ну, тільки побіжно згадує 9 разів про піст, але зараз щораз то більше католиків, особливо тих, які належать до різних церковних спільнот, тих, хто, можливо, відвідує у паломництвах місце об'явлень Марії у Меджугор'є, пробують постити на хлібі та воді в середу і п'ятницю. Немає обов'язку, таких правил немає, але багато хто з нас бере на себе таку покуту, як ми кажемо, і пробує постити на хлібі і на воді середа і п'ятниця. Якщо комусь не виходить, то принаймні, не знаю, там якусь частину дня, наприклад, або обмежує себе в їжі, так, кількісно обмежує, можливо, не вийде на хлібі і воді, бо треба працювати, і це важко, але люди стараються в ці дні. П'ятниця зрозуміло. Чому середа? Тому що в єврейській культурі вони постили теж в середу. І ми, якби згадуючи, що Марія, Йосиф були євреями, Ісус теж, <laughs> та, якби хто забув, то, мабуть, вони в цей день постили теж. І тому якось з поваги також до цього дня, якби підтримуючи цю традицію, ми постимо в середу, багато з вас постить в середу і п'ятницю. Ось це гарний, якби, така практика духовна. І якщо хтось це робить, то тільки заохочуємо. Але якби хтось цього не робив, то, звісно, гріха немає, сповідатися з цього не потрібно. Так. Залишається тільки те, що в п'ятницю не можна їсти м'ясо, так насправді, це під обов'язком. Коли говорити про цей піст кількісний, чи то на хлібі і воді, чи то обмеження себе в їжі, так, то зараз багато проповідників, маю на увазі не тільки католицьких, а взагалі, можливо, православних, чи можливо, православних ні, в них багато постів, так, але протестантських, наприклад, то підкреслюють, що для Ісуса важливим було навернення серця, так? Ну, в Біблії дійсно про це згадується, в Новому Завіті, і що без нього всі зовнішні практики не мають сенсу. Ну, там постити, ну, відмовляючи собі у їжі. Тут треба навернутися, кажуть. І так гарно це проповідують, що багато християн помилково доходять до висновку, що частковий піст від їжі чи піст на хлібі і воді, в ту саму середу і п'ятницю, наприклад, за своєю суттю є непотрібними і знецінюють його дуже. Так? А це дуже такий небезпечний поверхневий погляд, тому що навернення серця – це теж плід молитви і посту. Вони йдуть в парі, <laughs> розумієте? Не можна відсунути піст і сказати, буду тут навертатися. Та піст допоможе тобі тут навертатися. Один чоловік сказав такі гарні слова, які мені колись запали до серця дуже. Він сказав, коли я пощу, мені не вдається забути про Бога. Мабуть, багато хто з вас цього досвідчив. Коли постиш, якось душа до Бога тягнеться, думка Бога згадує. Зовсім по-іншому, коли <laughs> ти повернувся після гарного святкування з друзями. Хочеться далі якби відчувати задоволення, якийсь фільм подивитися, в інтернет зайти, так? Ось. Молитва, піст і милостиня. Про ці три практики говорить нам Ісус у Святому Письмі. І саме церква особливо, ну, протягом року, але особливо під час Великого посту нас заохочує їх практикувати. Ну, тим більше, що намірів у нас дуже багато, у кожного з нас. Це починаючи від себе, Коли думаємо про наших також рідних, друзів, близьких, коли думаємо про нашу країну, де вже стільки років триває ця війна, з наших військових, це все якби підтримка для, так? Це спосіб теж Бога просити в тих чи інших намірах. Багато хто обмежується тільки до молитви. Хочу отримати щось Бога, Ісусе, прошу, прошу, прошу. Але так насправді християни пам'ятали про три практики. Хочете у Бога щось попросити, то треба пам'ятати про молитву, прошу, але піст і милостиню. Спробуйте на трьох фронтах, якби <laughs> Бога просити, якби, не тільки зосереджуючись на одній молитві. Попільна середа, так повернуся ще. Попільна середа, це така гарна тоді в нас літургія, багато людей теж люблять прийти на цю літургію в Європі, у світі, хоча вона не є обов'язковою, як я сказав, але люблять так якось символічно, гарно розпочати період Великого посту. Особливо людям подобається те, що під час цієї меси у попільну середу священники посипають голову попелом. Так? Вербні галузки з минулої вербної неділі спалюються, якщо вони є, звісно, <laughs> спалюються, і саме цим попілом посипаються тоді наші голови. В багатьох країнах світу прийнято з цього попелу робити таку кашку, разом перемішати її з водою, і тоді священник ставить знак хреста ось тут на чолі, малює прямо цим попелом. І люди з гордістю, з цими хрестами повертаються до своїх домівок, не стираючи їх в той день, якби показуючи іншим, що вони також католики, і в них розпочався Великий піст. Наш попіл, можливо, не так видно, але залежить від священника. Є такі, що так посиплять, що одразу враження, що людина посивіла, так? <laughs> Хоча в неї чорне волосся буває. Ось. Що стосується великопосних рішень. Є адвентові рішення, коли ми говоримо про адвент, так, перед Різдвом, період інший. А коли ми говоримо про Великий піст, то є ще така практика, до якої церква дуже заохочує, це великопосні рішення. Тобто я обіцяю Богу щось робити чи чогось не робити, і саме на період Великого посту. Слід обрати кожному власний такий напрямок відречення або вправляння, не знаю, у християнських чеснотах. Ми тоді стараємося цими рішеннями якось обмежити своє тіло в чомусь, І пригадуємо собі, що потреби нашого тіла не єдині, які ми маємо. В Євангелії від Матвія, 4 розділ, «Не самим хлібом живе людина», або Псалом 42, що її душа прагне Бога, Бога живого. Оцей піст, тоді так, ці рішення великопісні, вони допомагають нам пам'ятати про душу, про те, що наша душа також має свої потреби. Святий Йоанн Золотоустий говорить, цитую, «Хай постять тоді не тільки уста ваші, але слух, зір, ноги, руки та всі члени вашого тіла. Що за користь, коли ми стримуємося від птиць і риби, а гриземо і з'їдаємо братів?» Тобто можуть бути різні сфери мого життя. Це не обов'язково, між іншим, це стосується їжі чи пиття, так? Але це може бути і щось пов'язане з моїм язиком. Так? Наприклад, хтось пліткує багато, чи критикує інших. Цією критикою знеохочує людей, які поряд. Можливо, це щось пов'язане зі слухом, слухаю, наприклад, невідповідну музику, і це мені дуже подобається. Ось, хоча розумію, що вона мене якось віддаляє від Бога, можливо, це зір, можливо, руки, ноги і так далі. Кожен досліджує себе і дивиться, які рішення слід зробити. Але зазвичай католики так обмежують себе в тих речах, зазвичай це стосується їжі, це стосується слухання музики, інтернету, телебачення, солодощів, куріння, можливо, пиття. Це такі стандартні великодні рішення, які багато католиків, не знаю, серед вас теж роблять. Яка мета цих обмежень? Обмеження, вони не можуть бути задля обмежень, як ми розуміємо. Самі вони, ці обмеження, великопосні рішення, не можуть бути метою. О, я зробив рішення, я щасливо осягнув мету. Ні. Метою є щось інше. Що саме? Під час Великого посту ми з вами обмежуємо те, що нас ослаблює. Можливо, духовно, так, передусім. Що нас ослаблює, але й фізично. Що нам перешкоджає розвиватися як людині, що нам перешкоджає жити повнотою життя і християнського передусім життя. Але найголовніше, що нам перешкоджає бути щасливими. Волею Бога є те, щоб ми були щасливі і жили повнотою життя. Хто має дітей, той знає, що волею батьків є їхнє щастя, щоб їм було добре. Так? Також волею Небесного Батька є те, щоб ми були щасливі. Ми повинні тоді в наших рішеннях шукати того, що обмежує наше щастя, те, що робить нас нещасливими. І саме те ми обмежуємо, те, що краде наше щастя.
І тут мова саме про щастя, не плутайте з задоволенням. Папа Франциск одного разу, пояснюючи от саме про великодні рішення, він дуже гарно сказав, цитую, «Людина є щасливою і живе повнотою життям, якщо її серце наповнене обличчями та іменами». Кінець цитати. Що це означає? Це означає, що така людина, якої серце наповнене обличчями і іменами, живе такими гарними відносинами з іншими людьми, близькими, які її оточують. Це родина, це діти, це друзі, так, обличчя і імена тих найближчих. І папа питається, що мені перешкоджає в тому, щоб я була людиною гарних відносин з тими людьми, яких Господь дав мені, які живуть зі мною, працюють зі мною. І, можливо, це телевізор, можливо, це інтернет, краде час мій, так, від дружини, від чоловіка, від моїх дітей, від моїх друзів. Можливо, це надмірна праця, бажання заробити, відриває мене від цих близьких людей. Можливо, алкоголь, можливо, інші погані звички. Можливо, те, що я багато говорю, а ніколи не питаю інших, як справи. Так? Тут можна, фантазія велика, і, я думаю, сумління кожному допоможе в цьому розібратися. Що робить мене людиною сумною і нещасливою, незадоволеною? Що краде мій час, простір на зустріч з іншими, а також на зустріч з Богом? Просімо Господа, щоб допоміг нам так гарно по-християнськи пережити цей великий піст, цей період, який нас очікує зараз, пережити попільну середу, якщо хтось зможе взяти тоді участь, і допоможе нам зробити гарне великопосне рішення і його дотриматися з Божою допомогою. Амінь.